Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна. Поглянемо на 7 днів, що минають, і головні теми, про які будемо говорити. Новий ультиматум Трампа Росії. 8 серпня, час ще для Москви. Нейтралітет України, які ризики для Києва. Польща посилює свої кордони, фортифікації не тільки на кордонах з Росією, Білоруссю та Україною. Новий ультиматум американського президента Дональд Трамп попередив Москву: мир до 8 серпня або економічні санкції. Росії дається 10 днів на укладення мирної угоди з Україною. Якщо до 8 серпня цього не станеться, США натиснуть на педаль економічного тиску, запровадять нові санкції, включно з тарифами і санкціями проти третіх країн, покупців російської нафти. Трамп обмежив попередній 50-денний термін, аргументувавши, що прогресу немає і він не бачить сенсу чекати. Це цитата. Попри попередні дружні заяви, продовження ударів по Києву та інших українських містах змушує Трампа діяти рішуче, каже він. Він назвав Путіна твердим хлопцем, але дуже розчарувався, коли мирні перемовини зриваються бомбардуваннями міст. Про наслідки заяв Дональда Трампа український політолог Ігор Рейтерович.
Трамп, оскільки він вже підняв ще вищі ставки, він 8 серпня просто буде, мабуть, зобов'язаний запровадити ці мита і тарифи проти тих країн, які торгують з Російською Федерацією. І деякі країни вже починають робити висновки з цього приводу, зокрема Індія, яка обмежує закупівлю російської нафти. Тепер просто їм це швидше треба робити. Я думаю, будуть і подальші кроки. Не все зведеться виключно до мит і тарифів, оскільки вони не так швидко починають діяти, і вони мають ефект, і на Росії це прекрасно розуміють. Просто цей ефект, він не швидкий. Є більш швидкий спосіб – це посилення військово-технічної допомоги Україні, надання в тому числі і таких видів озброєнь, які дозволять знищувати корінь проблеми. Ну, от там атакує Путін терористичну Україну там шахедами чи балістичними ракетами. Їх збивати – це, звичайно, правильно і добре, але все одно, скільки би ти не мав систем протиповітряної оборони, багато що зможе пролетіти. Приклад Ізраїля навіть в цьому плані дуже показовий. Да? Там десятиліттями цю систему вибудовувати, і все одно вона пропускає достатньо велику кількість того заліза, яке летить в бік країни. Ну, в Україні ще складніша ситуація, бо країна велика. Ми маємо великий кордон з Росією, вони з різних сторін ці дрони залітають, тому треба бити по місцям їх виробництва, місцям розташування там і так далі. От в цьому плані, мені здається, Трамп теж буде рухатися в цьому напрямку, тим більше, що от Зеленський заявив, що є вже домовленість зі Сполученими Штатами на кілька нових дуже великих пакетів. Він не деталізував, що буде в цих пакетах, але дуже великих пакетів військово-технічної допомоги, які оплатить або Європа, наші партнери, або Україна, але знов-таки з тих грошей, які нам за різними програмами передасть Європейський Союз.
В Москві на все це відреагували цілком прогнозовано, знову стара пісня. Хочуть миру, Україна не хоче. Навіть Путін з'явився для цього на публіці, правда, замовчуючи, що кремлівські вимоги – це про капітуляцію Києва, а не про компроміс. Але поперед Путіна висунувся колишній президент Росії Медведєв, як завжди, з притаманними йому лякалками, і він назвав новий ультиматум господаря Білого дому кроком до війни і попередив, що російська ядерна система залишається в дії, і вона нібито здатна здійснювати автоматичний удар навіть за умов ліквідації політичного керівництва в Москві. У відповідь на заяви Медведєва Трамп оголосив, що наказав розмістити два американські атомні підводні човни у відповідних регіонах ближче до Росії. Утім, це скоріше символічне значення демонстративного стримування, а не фактична ескалація ядерної війни. Трамп назвав заяви Медведєва дурними і провокаційними і застеріг, що слова можуть мати непередбачувані наслідки. Ультиматум Трампа і погрози Медведєва піднімають ставки. Трамп сигналізує, слово має силу, і ми готові до радикальних заходів. Нова фаза геополітичної риторики між Вашингтоном і Москвою. І тут дуже важливо, окрім заяв, чи посилить Вашингтон підтримку Києва у озброєнні, із яких джерел все це може фінансуватися. Політолог Ігор Рейтерович далі.
Давайте не забувати, що можуть постачати в борг. В принципі, ця історія, вона теж може мати місце. До речі, я нагадаю, що у України зі Сполученими Штатами є угода про корисні копалини, створення спільного фонду відбудови. І американський внесок в цей фонд може робитися в тому числі зброєю, не грошима, зброєю, яка буде перераховуватися, власне, на гроші. Тому не виключно, що цю історію з фондом активізують. До речі, коли останній раз в Києві був Кіт Келлог, якраз почали активно підбирати людей для управління цим фондом, вже призначати людей для управління цим фондом. Тому я не виключаю, що якась частина просто піде безпосередньо в цей фонд, але це будуть прямі поставки в Україну. А з приводу Європи, тут же ще такий принцип іноді діє, що європейці віддають свою зброю, Сполучені Штати впродовж певного часу її там заміщають. Темпи і масштаби цього можна кратно збільшити. Тим більше зараз, коли у європейців з'явилася така певна гарантія, що американські війська нікуди не підуть з Європи, вони залишаться, да, вони будуть там ключовою силою в цій обороні. Тому там насправді багато є варіантів, є багато варіантів, як розширити всю цю історію. Я вже мовчу про те, що теоретично Трамп може використати такий механізм допомоги Україні, який називається ленд-ліз. За Трампа він може бути реалізований. Значить, що це означає? Це означає прямі масові поставки зброї в Україну, яка там після завершення бойових дій повертається Сполученим Штатам назад, а за знищену там чи пошкоджену зброю Україна сплачує. Теж така історія, да, вона на перспективу з точки зору оплати, але вона може бути дуже швидкою з точки зору отримання цієї зброї. Ну і найголовніше ж, питання ще в асортименті. Є певні речі, які Трамп може зробити зараз, про які поки мова не йшла, але це можуть бути саме наступальні озброєння, які можуть дуже сильно змінити ситуацію на полі бою і стати дуже промовистим сигналом для Російської Федерації. Тому що, знаєте, постами в інтернеті Трамп може багато чого домогтися. Це факт, і якимись там заявами, які він робить, бо це впливає теж на політику. Але постами, і якщо до них додати, там, не знаю, 300 атакамсів, <laughs> ну це зовсім інша буде історія. Вона більш буде переконлива для Російської Федерації.
На цьому тлі загострення геополітичної риторики Польща і країни Балтії продовжують укріплювати свої східні фланги. І цього тижня в Литві з візитом побувала делегація польського міністерства оборони. Польща з минулого року активно реалізує програму «Східний щит». Вона має на меті посилити оборону східного флангу НАТО, фортифікації, сучасні системи розвідки, протидронова техніка та кібербезпека формують багаторівневу оборонну структуру. Марек Вавжиняк, який очолює підрозділ інженерії польського війська, розповідає.
To jest nasza wspólna obrona wschodniej flanki.
Це наша східна оборона східного флангу, тому дуже важливим елементом є те, що ми співпрацюємо з трьома балтійськими країнами.
Dlatego też bardzo ważnym elementem jest, że współpracujemy z krajami Tarcza Wschód to kluczowy element obrony dla Polski, a jej skuteczność rośnie w połączeniu z szerszymi inicjatywami regionalnymi.
Щит «Схід» – це ключовий елемент оборони для Польщі, а його ефективність зростає в поєднанні з ширшими регіональними ініціативами.
Takim właśnie jest program Baltic Defense Line.
Такою є програма Baltic Defense Line, це також система фортифікацій і забезпечень, що поєднує країни Балтії і Польщу.
Też jest to system fortyfikacji Baltic Defense Line. Też jest to system fortyfikacji i też to system fortyfikacji i zabezpieczeń łączący kraje bałtyckie i Polskę.
Швидкі шляхи для підвищення мобільності військ, укріплені мости, складські і депобази, укриття для солдатів і цивільних людей. І це тільки кілька напрямків програми «Східний щит». Заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик.
Linie obrony buduje się w taki sposób, że one mają charakter mobilny, to znaczy mogą być ustawione wszędzie tam, gdzie wojsko chce w danym momencie.
Лінії оборони будуються таким чином, що вони можуть бути мобільними і з'являтись там, де військо потребує у конкретний момент.
Na przykład jeże betonowe, rowy przeciwczołgowe są do wykonania w każdym momencie, tylko trzeba mieć właśnie w tych magazynach zapas, który na to pozwoli.
Протитанкові рови та їжаки можна зробити будь-коли, тільки треба мати на складах для цього усе потрібне.
Bo w momencie zagrożenia nie będziemy mieli
Адже під час загрози у нас не буде 3-4 місяців на виробництво.
3-4 miesięcy do tego, żeby to wyprodukować.
Завдяки підтримці ЄС, НАТО та США Польща стала ключовим гравцем у посиленні безпеки Центрально-Східної Європи. Східний щит до 2028 року перетворить кордон Польщі на потужний буфер проти потенційної агресії гібридної чи військової з боку Москви. Тільки з Росією і Білоруссю східний щит – це 800 кілометрів, і бюджет проекту становить понад 10 мільярдів злотих. Програма розглядається як європейський безпековий проект, що співпрацює з державами Балтії у рамках Балтійська оборонна лінія. Експерт з питань безпеки Білостоцького університету Деніел Бачковський про оборону східного флангу Польщі.
Mamy się o tyle czego obawiać, że widać wyraźnie, iż Rosja coraz śmielej sobie poczyna, jeżeli chodzi o działania wymierzone w ogóle na wszystkie państwa flanki wschodniej, ale nie tylko.
Нам варто взяти до уваги, що Росія чимраз сміливіше вдається до дій, скерованих взагалі проти країн східного флангу НАТО, але не тільки. Загалом війну проти НАТО вона веде так, як ми це бачимо, вдається до вербувань, пошуку осіб, які здатні підпалювати, чи до інших форм малого саботажу.
Generalnie tą wojnę z NATO prowadzi też w taki sposób, jak widzimy, czyli różne werbunki, różne działania, poszukiwanie paleń, czy do innych form małego sabotażu.
Цього тижня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск теж говорив про захист, про нові технології, які буде використовувати Польща. І в першу чергу це дрони. Від прем'єра прозвучала і обнадійлива заява, що, можливо, вже цього року війна в Україні може припинитися.
Jest wiele znaków wskazujących na to, że być może konflikt rosyjsko-ukraiński, wojna rosyjsko-ukraińska zostanie przynajmniej zawieszona.
Є велика ймовірність і багато ознак того, що російсько-українська війна може бути принаймні призупинена найближчим часом, але це жодним чином не змінює нашої ситуації. Польща має бути готова захищатися незалежно від розвитку подій на російсько-українському фронті та не може втрачати ні години, ні дня у гонці за сучасну армію.
Ani dnia w tym wyścigu o nowoczesną armię.
Все це звучить напередодні навчань Росії та Білорусі «Захід-2025», які можуть стати величезною провокацією по відношенню до Європи та загалом до НАТО. Звучать застереження, що Москва хоче за допомогою Мінська випробувати п'яту статтю Альянса. Чи прийдуть країни на допомогу комусь з інших членів, як це записано в основах НАТО? Генерал-майор у відставці професор Богуслав Пацек про загрозу з Білорусі.
Białoruś jest bardzo mocno wkomponowana w system rosyjski.
Білорусь дуже сильно інтегрована в російську систему.
Nie udało się do końca połączyć tych dwóch państw, unifikować zupełnie.
Повністю об'єднати ці дві держави, уніфікувати їх цілком не вдалося.
To jest wciąż proces trwający pomiędzy Federacją Rosyjską a Białorusią, ale jednoznacznie trzeba przyznać, że co do sił militarnych Białoruś została włączona i dzisiaj logistyka, może system rozpoznania jest dość samodzielny na Białorusi, a pozostałe są w pełni podporządkowane siłom rosyjskim.
Це все ще триваючий процес між Російською Федерацією та Білоруссю. Але однозначно слід визнати, що у військовому плані Білорусь була включена. Нині логістика, можливо, система розвідки залишаються більш-менш самостійними на території Білорусі, але решта цілком підпорядкована російським силам. У зв'язку з цим Росії не потрібно проводити випереджальні маневри з передислокації своїх військ до Білорусі, тому що вона в будь-який момент може увійти, не чекаючи якогось спеціального дозволу.
W związku z powyższym Rosja nie musi stosować uprzedzających manewrów przesuwania swoich sił na Białoruś, bo w każdej chwili może wejść, nie czekając na jakąś specjalną zgodę.
Накази будуть віддані російськими командирами, вони зовсім не будуть чекати на білоруських.
Te komendy zostaną wydane przez rosyjskich dowódców, wcale nie będą czekać na białoruskich.
Фактор використання Білорусі є важливим, але найчастіше він служить тому, що ми називаємо залякуванням, провокацією, певною воєнною грою, яку Росія використовує в цьому суперництві із західними країнами, з НАТО, з Європейським Союзом.
Element wykorzystywania Białorusi jest elementem ważnym, ale on najczęściej służy czemuś, co nazywamy zastraszaniem, prowokowaniem, pewną grą wojenną wykorzystywaną przez Rosję w tej rywalizacji z państwami Zachodu, z NATO, z Unią Europejską.
Це в значній мірі також елемент залякування. Те, що стосується Фінляндії, є очевидним. Це держава, яка безпосередньо межує з Росією, і зрозуміло, що вона почувається загроженою.
To jest w dużym stopniu też element zastraszania.
Так само, як і країни Балтії або інші держави, які мають безпосередній кордон з Росією.
To, co dotyczy Finlandii, jest oczywiste. To jest państwo, które Bezpośrednio i to jest oczywiste, że się czuje zagrożone, podobnie jak państwa bałtyckie czy inne państwa, które bezpośrednio graniczą.
Білорусь також у війні проти України, окрім кількох епізодів, коли вона була безпосередньо задіяна у цій війні, здебільшого використовується для певної гри, демонстрації наміру якогось маневру, масштабної дії, навіть наступу, який, згідно з багатьма сигналами, мав би починатися з території Білорусі, потім він не відбувається.
Białoruś również w wojnie z Ukrainą, poza kilkoma epizodami, gdzie była bezpośrednio wykorzystana do tej wojny, to w większości przypadków jest wykorzystywana do pewnej gry, do pokazywania zamiaru jakiegoś manewru, jakiegoś dużego działania, ofensywy nawet, która ma być według wielu sygnałów prowadzona z Białorusi, potem nie jest prowadzona.
Але це змушує, наприклад, Україну передислокувати свої сили, адже важко припустити, що такий напад із боку Білорусі не відбудеться. У зв'язку з цим Білорусь слід розглядати разом із Росією як учасника цієї війни та всього, що відбувається, включно зі змаганням із країнами НАТО.
Ale to nakazuje na przykład redyslokację sił Ukrainie, no bo trudno zakładać, że taki atak z terenu Białorusi nie nastąpi.
Білорусь бере участь у війні проти України в специфічний спосіб. Щодо країн НАТО, особливо Фінляндії, Польщі та країн Балтії, оскільки це три основні найважливіші суб'єкти, Білорусь використовується насамперед для залякування й певної гри, яка показує, що ніколи не відомо, чи це ще гра, чи вже підготовка до справжнього нападу.
W związku z powyższym trzeba Białoruś traktować razem z Rosją w tej wojnie i w tym wszystkim, co się dzieje, również w rywalizacji z państwami NATO. Białoruś uczestniczy w specyficzny sposób również w wojnie z Ukrainą.
Тому не дивно, що багато дій Росії чи Білорусі призводять до підйому польських гелікоптерів або літаків, бо немає впевненості, що це лише гра, можливо, це вже початок якихось дій проти нашої держави.
Natomiast jeżeli chodzi o państwa NATO, szczególnie Finlandia i Polska, i kraje bałtyckie, bo to są te trzy główne podmioty, par dyżurnych, bo nie ma pewności, że to jest wciąż gra, być może to jest początek jakichś działań przeciwko naszemu państwu.
Ну і ще до однієї теми, пов'язаної з російсько-українською війною. У меморандумі Росії, який вона передала українській делегації у Стамбулі, Москва заявила про нейтралітет України як передумову припинення вогню. Цей статус є нав'язливою мрією росіян вже давно. Москва собі придумала, що державний нейтралітет України нібито зафіксований в акті незалежності від 91-го року. Але давайте розберемося, що розуміється під цим словом «нейтралітет», адже Швейцарія та Австрія теж сьогодні позиціонують себе як нейтральні країни. Чи таку модель хоче побачити Росія в Україні? Ну, навряд чи, хоча б через те, що обидві європейські країни мають власні армії. Про історію питання колишній посол України в США Валерій Чалий.
Цей меморандум переданий і американцям. При обґрунтуванні своїх вимог росіяни спираються на думку деяких політиків і навіть науковців, які в свій час дуже розкручували цю тему. Досліджень як таких глибоких немає. Дуже повторюється з магістерських робіт, дисертацій або навіть статей наукових, одне й те ж саме, по суті, історичний аспект, які країни сприймаються чи оголосили себе нейтральними, але постійно всі, хто відстоює цю позицію нав'язування, користуються тим, що в Декларації про державний суверенітет України була позиція: в майбутньому Україна стане нейтральною державою. Ця сама позиція є в тому ж самому договорі проєкту з російської сторони. Та ж сама позиція обґрунтовується в багатьох джерелах. Нейтралітет має бути роззброєний, нейтралітет має бути визнаний політиками як єдиний спосіб для України Україна не виконала роззброєння, Україна має зробити ці кроки і позбавити бюджет країни від обтяження втратами на модернізацію видів зброї. Це вкид російський з Москви, як елемент розгубленості Москви в розпаді Радянського Союзу, щоб якось тримати Україну в підвищеному стані. І, що саме важливо, воно було зроблено з КДБ. Це радянські спецслужби, які вкинули цю тему в Україну. Зараз ми бачимо повторення тієї ж самої історії. Була в свій час спроба з московським тиском внести в проект Конституції, яка була прийнята, окремий розділ про нейтралітет України. Те, що росіяни хочуть. І не внесли розділ, його викинули з проекту. Можна чітко сказати, що вже Конституція чітко відкинула цю ідею в нових абсолютно умовах. До сих пір росіяни намагаються у нас закріпити це положення. Для мене це свідчення того, що немає у нас закріплених цих зобов'язань. Тобто є фактична ситуація, є Будапештський меморандум, який зруйнований Росією, і це друге питання, яке Білорусь змінила вже. А у нас на території вже є носії ядерної зброї. У нас на території відновлені з радянських часів сховища ядерної зброї. Це в Криму. Росіяни. Вони завжди хотіли замінити винищувачі свої на носії ядерної зброї. Тепер у них є ці можливості на нашій території. І це новий також елемент. Цікаво, що це йде в поєднанні з нейтралітетом завжди.
Чи вигідно Україні бути нейтральною? Тему продовжить кандидат юридичних наук Захар Тропін.
Який умовний плюс від нейтралітету, який нам нав'язують? Умовно, це закінчення війни, але це дуже умовно і дуже ймовірно, що це буде вирішальним фактором і зіграє як фактор для припинення агресії Російської Федерації. А решта все мінуси. І головний негативний момент, що в нашій ситуації нав'язування і реалізація нейтралітету України, вона лише сприятиме і заохочуватиме Російську Федерацію до подальших агресивних дій проти України. І є ще одне питання – це стосовно правосуб'єктності України у випадку нав'язування нейтралітету. Коли Україна робить це не добровільно, а коли цей нейтралітет нав'язується. І фактично Україна примушується до того, щоб розписатись в своєму умовно нейтральному статусі. А що Росія як агресор вкладає в нейтралітет, нав'язуючи нам цю концепцію? Для Росії нейтралітет України – це демілітаризація України. Вони хоча це і виписують як два окремі пункти – демілітаризація і нейтралітет, але сутнісно це нав'язування не нейтралітету, це відрив України від інших держав, умовно від європейських. Ось це, але це вже не нейтралітет, це просто інструмент для того, щоб Україна не була там.
Є ж концепція озброєного нейтралітету. При всьому тому, що Австрія, Швейцарія є нейтральними державами, що визнається, але свої збройні сили є, вони виробляють озброєння. Більш того, основний експорт-імпорт озброєння у цих держав з країнами НАТО. Що каже Росія по відношенню до України? У вас цього не повинно бути. У вас не повинно бути армії, у вас не повинно бути виробництво озброєння, у вас не повинно бути союзників, які будуть вас захищати. Так а хіба це нейтралітет? Це демілітаризація і послаблення України повне і остаточне. Навіть концепція озброєного нейтралітету, вона дозволяє державі мати збройні сили, виробляти озброєння і мати союзників, які у випадку чого захищать державу для захисту нейтралітету цієї держави. Якщо ж говорити про правову площину, у нас тут два питання – конституційне і міжнародно-правове. Конституційне, ось ця дискусія щодо декларації про державний суверенітет, вона була поставлена у 2019 році, коли були внесені відповідні зміни в Конституцію України. Таким чином, зараз для того, щоб Україна відмовилась від нейтралітету, необхідно вносити зміни в Конституцію, що є неможливим з огляду на воєнний стан. І другий, міжнародно-правові питання. В більшості своїй і класично нейтралітет – це все ж таки питання односторонньої заяви держави. Питання договірного нейтралітету, умовно, коли нейтралітет держава бере на себе через договірні норми, не є поширеним. А ще більше виникає питання, якщо ми говоримо про фактичне нав'язування нейтралітету і примушування до нейтралітету.
Ну і Україна цього тижня була в кроці від зупинки євроінтеграції. Верховна Рада повернула незалежність Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. За ухвалення президентського закону проголосував 331 депутат, але ж 22 липня ці ж 237 депутатів з цієї кількості віддали голос за те, щоб зробити антикорупційні органи маріонетками влади. Попередній закон фактично ліквідував незалежність НАБУ та САП і підпорядкував їх генеральному прокурору, якого призначає президент. Такі зміни стали порушенням стандартів антикорупційної реформи після Революції Гідності і суперечили зобов'язанням України перед Європейським Союзом, адже незалежні антикорупційні органи – це ключова умова євроінтеграції. Після ухвалення першого закону у більшості українських міст – Києві, Львові, Одесі та Дніпрі – відбулися масові акції протесту. І політолог Ігор Рейтерович про гучне голосування, від якого залежало майбутнє України.
Таким чином поставлять, ну, як мінімум, крапку в дуже дивній історії зі спробою ліквідувати фактично незалежність НАБУ і САП. І це дасть можливість цим установам і далі займатися тими речами, які вони займалися, тобто розслідувати там певні справи, ну і притягати до відповідальності, якщо є підстави, якихось там корупціонерів, ну, як правило, з вищих ешелонів влади. Спочатку робимо проблеми, потім героїчно їх вирішуємо. Ну, розрахунок 22 липня був на те, що так, буде резонанс, але цей резонанс, він буде більше такого, знаєте, віртуального характеру. Причина, чому це робили, вона теж очевидна, оскільки НАБУ і САП фактично переводили під управління генерального прокурора. Генеральний прокурор є, ну, за великим рахунком, політичним призначенцем, оскільки його кандидатуру подає президент, за нього голосує Верховна Рада, і очевидно, що у того ж, ну, у влади в цілому, давайте так скажемо, є більше механізмів на нього впливати, в тому числі з точки зору відкриття, закриття чи впровадження там тих чи інших справ. Те, що це суперечило взятим на себе Україною міжнародним і європейським, в тому числі, зобов'язанням, ну, намагалися якось, мабуть, тоді списати на війну, на особливості періоду правового режиму воєнного стану, тому що ця попередня ініціатива подавалася як боротьба, ну, з якимось якби російським впливом, то там вскрили якогось одного російського агента, але, ну, мені здається, по одній людині або навіть по 10 людям не можна судити про всю інституцію. Але от реакція, до речі, реакція навіть в першу чергу не стільки партнерів, скільки українців, вона виявилася для влади абсолютно неочікуваною, абсолютно її не спрогнозували. І влада от на фоні всього цього зрозуміла, що, ну, вона зробила дуже-дуже велику помилку і тепер намагається все це відіграти просто назад.
Євроінтеграційні партнери України, включно з Європейською комісією та країнами Великої Сімки, висловили глибоку стурбованість змінами під час запровадження першого закону. І якби Верховна Рада провалила повернення незалежності НАБУ і САП, то це б загрожувало Україні зупинкою фінансової допомоги.
А от з точки зору наших зобов'язань тут дійсно будуть колосальні проблеми, оскільки Європейський Союз вже прямо попередив, що просто деякі програми, вони тоді будуть або обмежені, або просто вони не будуть реалізовані. І це програми, за якими Україна отримує достатньо суттєві кошти, оскільки будівництво і незалежне функціонування антикорупційної архітектури колись ще було записано навіть в угоду про асоціацію з Європейським Союзом, і надання, до речі, безвізу було наслідком запровадження створення і цієї інфраструктури. Тому, ну, в такі ігри гратися не треба. Мені здається, висновки на Банковій зробили. Народ в даному випадку знаходиться по інший бік барикад, так би мовити, і народ чітко сказав, що він з цього приводу думає. Ну, до речі, от на днях проводили опитування. 70% громадян України повністю або там більшою мірою підтримали ці протести. Більше половина готова теж до них там долучитися, якщо потрібно. Тобто це показова дуже історія. Ну, є, звісно, мабуть, спокуса там у когось серед представників влади все ж таки провалити цю історію і тепер все це списати на депутатів, сказати, що, ну, що президент же ж подав, президент, ну, зі своєї сторони все зробив.
Це от депутати там не доопрацювали. Але просто такі ігри, ну, вони закінчаться вже не парламентською кризою, вони закінчаться реально політичною кризою, бо якщо всі акції протесту, які були раніше, вони були деперсоніфіковані, тобто там мова не йшла про те, що когось там хочуть зняти з якоїсь посади, чи вимагають когось піти з якоїсь посади. Там практично не називалися прізвища, там, ну, в тому числі і очільника держави і так далі. Там історія була більше про принципи, цінності, інституції і так далі. То в випадку провалу, ну, такий варіант, звісно, ми не можемо повністю скидати. Мені здається, ці акції перетворяться відразу на дуже персоніфіковану історію. І ризикувати таким чином, ну, для влади це дуже схоже на самогубство. Ну і не забуваємо про те, що Європейський Союз тоді виконає просто свої попередні застереження. Це буде абсолютно критично для українського бюджету. Тобто ми і так вже не втратили, вони були відтерміновані, вони будуть виплачені, але будуть виплачені пізніше. І так 1,5 мільярди, по суті, втрачено було через це, і тепер треба чекати там наступного траншу, щоб їх отримати. Зараз кожна копійка на рахунку, враховуючи особливо там і посилення бойових дій, і всі ці удари, які здійснює Російська Федерація. Тому я сподіваюся, що і цей інстинкт самозбереження ще зіграє дуже важливу роль, і депутати дуже відповідально поставляться за те, що до того, що відбувається.
На цьому ставимо крапку, і це була Лариса Задорожна і програма «Тиждень». Все буде добре.